Усім привіт! Вас вітає Вінницький транспортний фаховий коледж. Ми з нашою командою вирішили створити сенсорну кімнату у нашому навчальному закладі для покращення умов навчання та розвитку наших студентів. Наша команда взяла участь у проєкті «Жінки, мир, безпека 1325».
Ідеєю проекту є створення сенсорної кімнати, де можна було б відновити душевну рівновагу, підвищити мотивацію до навчання, відновити особисту гармонію та гармонію з навколишнім світом. Вона може стати інструментом для покращення когнітивного, соціального та емоційного розвитку молоді, а також для забезпечення їхньої підготовки до життя та роботи у сучасному світі.
Створення цієї кімнати допоможе забезпечити інклюзивність та доступність для наших здобувачів освіти з різними потребами.